Доброго дня, з вами Петренко Михайло Юрійович, і сьогодні ми поговоримо про те, що робити, щоб не з'явилась пахова грижа. Пахова грижа – це проблема, яку легше попередити, ніж лікувати. Вона виникає, коли через ослаблення м'язів черевної стінки частина органів виходить назовні. Щоб цього не сталося, дотримуйтеся кількох простих правил. Перше, тримайте м'язи живота в тонусі, робіть легкі вправи для пресу, більше рухайтесь, уникайте малорухливого способу життя. Друге, не піднімайте занадто важкого. Якщо потрібно, робіть це правильно, з рівною спиною, без різких ривків. Третє, слідкуйте за вагою. Зайві кілограми створюють додатковий тиск усередині живота. Четверте, харчуйтесь правильно. Уникайте закрепів, вони змушують напружуватись і підвищують ризик грижі. П'яте, лікуйте кашель та бронхіти. Постійний кашель збільшує внутрішньочеревний тиск і може провокувати грижу. Шосте, після операцій або пологів не поспішайте до фізичних навантажень. Дайте організму час відновитись. Здорові звички – це найкраща профілактика будь-якої грижі. Піклуйтесь про себе щодня, і хірургічне втручання вам не знадобиться. З вами був Петренко Михайло Юрійович.